На Донеччині внаслідок ворожого удару фабом 250 по Костянтинівці поранений цивільний. Про це повідомив у Фейсбуці начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Сергій Горбунов. Харківщину росіяни атакували цієї доби двома ракетами. Ворог використав 12 кабів, три шахеди, вісім гераней. По прикордонню б'ють в дронами, свідомо цілять по автівках швидкої допомоги та по енергетиках. Є постраждалі. Моя колега Світлана Шакера з нами наживо і готова розповісти усі деталі. Світлано, вітаю тебе! Що відомо про стан людей? Вітаю Лілію. щойно стало відомо про ще одну атаку на Куп'янськ. Росіяни завдали удару по Куп'янську. Там загинув чоловік, який перебував в той час на зупинці громадського транспорту. Також у селі Канцендалівка поранено жінку сьогодні. По обіді ворог вже бив по передмістю Куп'янська по селу Мирне. Там поранено 57-річного чоловіка. У нього вибухові поранення голови та тулуба. Ще однієї жінки 66 років. Гострий шок. У Пчиніцькому районі, де вчора росіяни завдали два ракетні удари. Є двоє поранених. Це один з них чоловік поранений у самих печенігах, і другий чоловік поранений у селі Лісна стінка. Росіяни продовжують полювати ФПВ-дронами за цивільними службами. Сьогодні вдарили ФПВ-дроном у куп'янську по автівці швидкої медичної допомоги. Медики на щастя встигли вискочити з машини і не постраждали. Сама ж машина потрощена так само. Мо, вдарили сьогодні по машині енергетиків. Енергетики, коли почули звуки повітряної тривоги, встигли евакуюватися. А от сама вантажівка енергетиків, які приїхали, до речі, ліквідовувати наслідки обстрілів, вони повинні були лагодити повітряну мережу. Вони не ушкоджені, а машина їхня постраждала вже на Харківщині. Розпочалися жнива, і росіяни полюють також за сільгосптехнікою. Вони днями дронами спалили у полі під боровою. Комбайн також вигоріли 50 гектарів стиглої пшениці втрачене зерно в. Зараз на Харківщині встановилася неабияка спека, і через спеку у нас розпочалися лісові пожежі. Наразі, за даними ДСНС, горить в п'яти місцях. Площа лісових пожеж вже більше 150 гектарів. Ліси горять під ізюмом, під Воровою, а також у Берестинському районі. І з прифронтових регіонів продовжують евакуювати людей. Наразі люди виїжджають вже із сусідньої, із Куп'янської Шевченківської громади, де також посилилися обстріли. Будь ласка, послухайте голову обласної військової адміністрації. 325 у нас населених, тобто пунктів під статусом евакуації. Частина з них вже фактично без населення. Ми скажімо так, вивезли всіх, і це фактично перетворилося на зону ведення бойових дій на так звану сіру зону. Це більше відповідно куп'янський напрямок. Значить, триває у нас ще евакуація з Шевченківської громади, поки що без статусу примусової. Однак вона є обов'язковою відповідно. Поряд із цим ми маємо евакуювати звідти всі сім'ї, які мають відповідно дітей, тому що знов ж таки ворог посилив атаки на населені пункти цієї громади. Під нашою увагою 125 таких сімей, які ми маємо фактично евакуювати. Щодня волонтери та поліція вивозять із прифронтових небезпечних районів від 10 до 50 людей. За місяць це набирається щонайменше 200 людей. І як запевнили в Харківській обласній військовій адміністрації, у Харковіщі є щонайменше тисяча місць для розміщення в гуртожитках. Людям пропонують також виїжджати до інших регіонів, де їм пропонують житло. Та люди дуже неохочі виїжджають із Харківщини. Чому, будь ласка, послухайте пряму мову? В нас є гуртожитки по всій Україні, ми можемо людину відправити ну, будь-куди, куди вона хоче. Але саме з Харкова дуже мало людей, які хочуть їхати далі. Вони здебільшого залишаються тут, бо тут ну, поруч з домом, щоб, на жаль, в них городи і все, це, і все таке, і вони хочуть повертатися і плоти городи, скажімо так. І це всі новини на цю хвилину. Лілія. Тобі слово. Дякую тобі, колегу. З нами наживо була Світлана Шакера, і вона розповіла про ситуацію на Харківщині. У Києві досі ліквідують наслідки нічної комбінованої атаки росіян. На тепер відомо про двох загиблих. Кількість постраждалих сягнула 25. Обоє убитих у Подільському районі міста. Це 68-річна жителька та 22-річна поліціянтка метрополітену. У Шевченківському районі понівечені житлові багатоповерхівки та офісні приміщення. Спалахнули пожежі на дахах, балконах, технічних поверхах. У Солом'янському районі зайнялися адміністративна та складські будівлі. У Дарницькому районі уламки впали на територію гаражного кооперативу. У Подільському, Оболонському та Деснянському районах є пошкодження інфраструктури. У Києві розгорнули штаби для допомоги постраждалим від ворожої атаки. У неї стрес стрищі більше чому минуло. Вона в на ця тримки. На це тримпліт ходить, що вони робить. Пуски, пусків, вилітають. У неї стрес, на собаках ета. На Київщині в Обухівському районі поранено чоловіка внаслідок масованого нічного обстрілу росіян. Його ушпиталили в тяжкому стані. За даними ОВА, наслідки ворожої атаки зафіксовано у шести районах області. У Броварському пошкоджені 24 приватні будинки, господарчі споруди та 10 автівок. У Вишгородському горів гараж у Фастівському та Бориспільському районах сплюндровано по два приватні домоволодіння. У Бучанському понівечено понад 20 легковиків. На Херсонщині росіяни скинули вибухівку з дрона на автомобіль. Машина везла хліб до червоного маяка. Постраждав 39-річний працівник Новорайської сільської військової адміністрації. Російські терористи напередодні атакували з дрона приватний будинок у селі Правдине на Херсонщині. На подвір'ї у цей час був однорічний хлопчик Дмитрик та його бабуся. Малюк загинув. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик побувала на місці удару. Я тільки вискочила бігом побігла голопом до нього. він за мені не це мертвого. Чого не спасеш? Речі приїхав, я кажу, він уже мертвий. Ці дитячі іграшки розкидала на подвір'ї вибухова хвиля. Дмитрику був лише рік і два місяці. Батько виховував сина сам, допомагали бабуся й тітка хлопчика. Пам'ятаю, що нашій маленький хлопчик був тут у маніше і гулявся. Я сиділа з боку тут недалеко. Тут два-три метри від нього. Чую, вітер такий гуде. А ти чую грохо такий здоровий. Як повертаю таку голову, а воно летить прямо сюди ось. ось. Раптово пані Галина почула звук безпілотника дрон із вибухівкою влучив в обістя. Уламки посікли все довкола, один поцілив у серце дитини. Ось туди летіло і з Тотудова, і от сюди бахнуло. Прямо в ворота. Ворота розлетілися. І воно тут все розлетілося. Тут осколки були. Їхні ось поставалося, що ще типу, вже позакидали, литіли якісь. Їхні... Це те, що зарвалося, пахнуло. Під будинку залишилися руїни. Дмитрик умить удару саме грався на подвір'ї. А я отут в ось сиділа, і воно такий шум, як шум. в голову воно летить. Я бисенько вискочила отуда, бля. А малий вже підхватив малого, вже несе, він вже мертвий, вже помер. Батько й бабуся одразу кинулися до малюка та вдіяти вже нічого не змогли. Я летіла як сумаше до дитини, кричала: дитина, дитина, в бігом. Він же вискочив вже сюди. донісся, я вискочила отсюда. сюди. не вискочила, хватила його на руки, а він вже мертвий. останнім часом. Обстріли у правдиному посилилися, розповідає староста. Останні два дві неділі дуже часто почалися, навіть... Такі що є по два-три е, приходи в день, і це в різні часто влучається. і в житлові будинки, і сладкіщення, і на подвір'я. Ну то сьогодні кажуть, дістали нас уже вони. Зовсім. Люди зараз дуже нервовані, стривожені тим, що таке сталося. Нині у селі живе понад 800 людей. Серед них є і переселенці, яким вже доводилося тікати від бойових дій. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко. Подробиці, телеканал інтер, марафон Єдині новини. 64 тисячі жителів Криворізького та Нікопольського районів з питною водою. У громадах, які постраждали після підриву дамби Каховської ГЕС, благодійні організації встановили бювети. Вода очищена і безкоштовна для місцевих жителів. Раніше її купували по 500 гривень за куп. У селі Чумоки Нікопольського району близько двох тисяч жителів. А ще переселенці, яких теж немало до нового бюлету, з водою постійна черга. Постійно користуємося, постійно набираємо. Ну це можливо раз-два рази на, на тиждень. Як і вдома в господарстві, так ну там і квіти палить, і ну, все користуємося нею. Проблеми з водопостачанням почалися після того, як окупанти підірвали дамбу Каховського ГЕС. Кажуть, місцеві відтоді воду доводиться купувати. 500 гривень куб для того, щоб підвести питну воду до села. Ви розумієте, наскільки це вистачає? Ну максимум на місяць басейна на три куби, все. Тобто, це дуже велика допомога сільським мешканцям. Нещодавно тут запустили ще одну свердловину. Люди видохнули з полегшенням, адже питна у вільному доступі за роки відсутністю. Усі один переконалися у її цінності. А це вже село Борисівка. Тут теж новий бівет. Глибина свердловини 125 метрів, встановлені фільтраційні станція, осмос потужністю 1000 літрів в годину. По воду прийшла пані Валентина, вона соціальна працівниця. Розповідає, як складно було раніше. Привозили, привозили воду, покупали, і в магазин привозили. У ну, деяких людей є колодці, але Вона, звісно, не важна вода, колодцях, така солененька, а це добре. Нині робить запаси для своїх підопічних, за якими доглядає. Кажуть, дуже добра вода, вкусна. І вона і в чай, і в кофе, і, і в суп, і в борщ. Все вона добра вода. А ви самі п'єте? Звісно, сиру воду, оце очищену, кип'ячену. Поліпшити ситуацію з водопостачанням насамперед для громад, які постраждали після підриву Каховської ГЕС, було пріоритетом для благодійників, які встановили бювети. Були загальні проблеми з водою в цих регіонах, і максимально підходило до того, де більша кількість населення мешкає більше тисячі людей, і які локації, які щоб людям було зручно добиратися. Найближчим громадам було зручно добиратися до цієї локації, а також Ну, де є переселенці, враховуючи усі вимоги, 11 спеціальних свердловин з'явилися у Нікопольському та Криворізькому районах. Свердловини підбирались там, де є води вже очищені. Ну глибина свердловин деякі взагалі доходять до 145 метрів. Це джерельна вода. Плюс ми ще встановили осмоси потужні, потужністю тисячу літрів в годину. Також додаткові фільтри і антискаланти. Тому вода найвищої якості. Завдяки бюветам відтепер спитною водою 64 тисячі жителів. З Дніпропетровської області Олена Медалюк Ярослав Засоба подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини. Велика Британія та Україна підписують історичну оборонну угоду. Київ отримає понад 5 тисяч ракет для систем ППО від британської компанії Талес. Документ укладуть на конференції з відновлення України, яка нині триває в Римі. У британському уряді наголошують, постачання ракет не лише посилить оборону проти російських атак, а й підтримає економіку самої Британії. Будуть нові робочі місця. Крім того, Лондон підтвердив виділення Києву двосторонньої допомоги: 283 мільйони фунтів на наступний рік. А ще понад 10 мільйонів спрямують на реформу держуправління та екологічної ініціативи. Мільярд 300 мільйонів доларів на ракети для систем ППО Петріот планують витратити Сполучені Штати за даними агенції Блумберг у новому фінансовому році, що починається у жовтні, Пентагон збільшить закупівлі вчетверо. Анонсовані нові цифри майже 14 тисяч одиниць замість трьох з половиною раніше. Такий стрибок зазначають автори матеріалу. Відбувається на тлі прагнення Вашингтона та союзників зміцнити системи протиповітряної та протиракетної оборони. Нагадаю, Україна активно використовує для свого захисту системи Петріот від початку великої війни. США передала три батареї та невизначену кількість ракет-перехоплювачів. 114 бойових зіткнень по лінії фронту з початку доби 38 разів окупанти гатили на Покровському напрямку. Там захисники вже відбили 32 ворожі атаки. Бої не вщухають. 18 російських штурмів стримали на Новопавлівському, 14 – на Лиманському. Шість наступів тривають зокрема у бік Серебрянки і Григорівки. Загарбники чотири рази намагалися просунутися біля населених пунктів Деліївка, Торецьк та Катеринівка, двічі у районі Часового Яру та у напрямку Предтеченого та Білої Гори. Загалом за останню добу наші захисники ліквідували 920 російських окупантів. За інформацією Генштабу ЗСУ, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія РФ втратила 1 мільйон 30 тисяч 580 солдатів. Наші оборонці також спалили 11 тисяч 11 ворожих танків, 22 тисячі 972 бойові броньовані машини, 30 тисяч 140 артилерійських систем, 1437 РСЗВ, та 1193 засоби ППО. Крім того, українські солдати знищили 421 бойовий літак окупантів, 340 гелікоптерів, 44 781 безпілотник та 3445 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен рашистів, а також 54 656 спецавтівок. Про створення фонду відновлення України оголосила у Римі глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на конференції. Його спільно організують ЄС, Німеччина, Італія, Франція та Польща. Разом із приватним сектором фонд стимулюватиме інвестиції в енергетику, транспорт, критично важливі сировинні матеріали та у галузі подвійного призначення. Також до ініціативи долучиться європейський інвестиційний банк. Раніше президент Володимир Зеленський закликав міжнародних партнерів створити коаліцію з відновлення та дотримуватися підходу у стилі план маршала мільярд євро від ЄС отримала Україна за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Про таке повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Загалом від початку року Україні передали вже понад 15,5 мільярдів євро. Усі ці кошти Київ скерує. Скеровує настійкість України та швидку відбудову. Нагадаю, минулого місяця на рахунки НБУ надійшло понад 4 мільярди доларів у межах ініціативи G7. 300 мільйонів євро на відновлення та економічне зміцнення України виділить Нідерланди. Про таке під час Римської конференції з відновлення України заявив міністр закордонних справ Королівства. Каспар Вельткмкамп. десята частина суми піде на підтримку діяльності нідерландських компаній і проєктів, які здійснюють відбудову та стале відновлення України. Ще 52 мільйони на ремонт енергетичної інфраструктури та забезпечення питного водопостачання. За 4 мільйони євро у Львові. Обіцяють спорудити нове крило дитячої лікарні у співпраці з центром дитячої онкології Ухрета. Загалом цей пакет допомоги доповнює оголошену раніше підтримку Амстердама на 400 мільйонів євро для безпеки на морі. Європейський союз знову не може узгодити нові санкції проти Росії. Бюрократія, політичні інтереси та страх перед Газпромом усе це відкладає ухвалення вже 18-го пакету. Які країни гальмують рішення і чому це не просто спіра, а стратегічна слабкість ЄС. Дивіться в наступному матеріалі. 18-й пакет санкцій проти Росії завис у повітрі. ЄС намагається його погодити вже кілька тижнів, а Кремль тим часом спокійно рахує нафтодолари. Гальма в системі ті самі: Словаччина і Угорщина. І якщо в Братиславі ще шукають компроміс, то Будапешт здається просто звик казати ні. Ми не хочемо надавати жодної нової фінансової допомоги, жодних нових постачань зброї, жодних нових військових операцій. Саме тому сьогодні разом зі словаччиною ми не підтримуємо рішення щодо 18-го пакету обмежень. У представництві словаччині при ЄС ці слова спростували. Там запевняють, ідеться не про симпатії до Кремля, а про юридичні ризики. Мовляв, якщо розривати контракти з Газпромом дочасно, країна може отримати мільйонні штрафи. Словацькі змі повідомляють, прем'єр Роберт Фіцо вимагає чітких гарантій, що цього не трапиться. Фіцо доручив міністру закордонних справ юраю Бланару відкласти голосування щодо пакету санкцій на саміті, доки не розв'яжуть проблему російського газу. Ми хочемо попросити, аби зараз не обговорювали рестрикції, а спершу з'ясували це питання. Сказав Фіцо. Є й інший стримувальний аспект 18-го пакету обмежень нафтовий. Єврокомісія пропонує знизити цінову стелю з 60 до 45 доларів за барель. Але проти виступають кіпер, Греція і Мальта, морські транспортні країни. Так би мовити, це удар по їхньому флоту. Утім очікується, що Кіпер і Греція можуть пом'якшити свою позицію, особливо якщо Велика Британія, ще один важливий гравець на ринку морського страхування, підтримує Брюссель. Дипломати вважають, що США також можуть приєднатися до ініціативи, якщо Брюссель і Лондон діятимуть узгоджено. Санкції ЄС проти Росії досі діють лише по півроку і щоразу потребують одностайного голосування. Це відкриває простір для шантажу, зокрема, з боку Угорщини, яка може торгувати своєю згодою. Але змінити це цілком реально. ЄС має юридичне право зробити санкції безстроковими, тобто чинними, доки Росія не припинить агресії. Такий механізм уже передбачений угодами ЄС і не потребує нових законів, лише політичної волі. Тоді все змінилося. Не Брюссель, умовляв би, Орбана, а навпаки, Орбан доводив би, що Росія змінилася. Наразі цього не сталося. Кожне голосування залишається шпариною, через яку Кремль дістає ресурси для війни. Юрій Куций, подробиці телеканал Інтер. Марафон Єдині новини. Продовжимо новини о 19-ті. Я просто зараз запрошую до слова Олексія Фадія.